Ми на території Уманського національного університету садівництва, і ми сьогодні займаємося формуванням туй. Вони були принизані до висоти 2 метрів. Тоді туя почала відростати і утворила багато пагонів. Але щоразу, коли великий сніг, її розчерепує, скажімо так, пагони, і потім вже вона не має декоративного вигляду. Мета сьогоднішніх наших заходів – почистити, видалити ті пагони, які були заламані, сухі пагони, які є, почистити середину туї, понизити, щоб вона симетрично виглядала відносно корпуса, і потім заокруглити це навкруги.
Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in. I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do, when the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and hear me out. We don't need someone to feel alright. Let's do the streets on Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money when you can get rich by trying to see the other side?
Багато сухого всередині крони. Тому туя, знову ж таки, повторюся, не дихає, і це потрібно чистити. При роботі з туями їх потрібно понижати на ту висоту, до якої є приріст зелений. В даному випадку в нас по деяких туях вийшло, що їх можна понизити на висоту 1,40 м, сформувати чітку лінію, яка була відносно корпуса. От. Але в той самий час можна побачити, що проблема таких туй, що у них середина пуста. І при роботі потрібно заокруглювати їх, щоб вони тягнулися догори і стовбури, ті пагони, які є всередині, щоб вони ставали стійкі.
I know it's hard sometimes to believe it, that you deserve more than me. Said, oh, quit the job you hate and love the ones you love. 'Cause have you ever really thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do, when the rules are